Всім доброго дня! З вами компанія «AUTOLUTSK» та новенька свіженька Mazda MX-30 з пробігом 14 тисяч кілометрів та 2020 року випуску. Друзі, електрокар з можливістю проїхати до 300 км по місту вже в нас в наявності, розмитнений та чекає саме на вас. Чорний колір, повністю рідна фарба, нагадую, 14 тисяч пробігу, батарея об'ємом 35,5 кВт, електродвигун з потужністю 107 кВт, який забезпечує справді динамічну та активну їзду. Економне авто з гарною комплектацією, в яку входить максимальна оптика, LED-підсвітка, протитуманні фари. Чорний колір в поєднанні з хромовими вставками виглядає дуже стильно та футуристично. Хочеться відмітити нову літню гуму Bridgestone, диски 18 радіусу без будь-яких слідів використання, автомобіль просто в ідеальному технічному та візуальному стані. Отож, є безключовий доступ, є датчики мертвих зон, які знаходяться в дзеркалах заднього виду. Ось так от прикольно та класно виглядає збоку. Справді щось таке новеньке, свіженьке, хочеться знімати та розповідати. Незаїжджений Passat та Megane. Поїхали, дверна карта водія. Дивіться, є вставочки з чорної та білої шкіри. Хромові наліпочках на кнопках піднімання склопідйомників, є регулювання дзеркал заднього виду та вставки з ворсу. Автомобіль щойно приїхав, без пробігу по Україні, знаходиться в власності компанії «AUTOLUTSK». Має практичний салончик з обивки з сірої та чорної тканини, чорну стелю, яка додає агресії та більш спортивного характеру даному автомобілю. Та ось такий класний мультируль. Друзі, є шкіра, є хромові вставочки, тут знаходиться регулювання асистентом тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, друзі, є пелюстки переключення передач, LED-щиток приборів, великий монітор з навігацією та, увага, кліма теж сенсорна. Дивіться, дуже чутливий та класний сенсор, друзі. Кого цікавить ось такий автомобіль, нагадую, 22 тисячі доларів за 2020 рік, 14 пробігу. Далі автомобіль має камеру асистентів, яка знаходиться в лобовому склі, також присутній контроль тримання полоси, клімат-контроль. Друзі, справді класний автомобіль на будь-який випадок вашого життя. Футуристичні вставки з корка, під якими ховаються підстаканнички, великий та об'ємний підлокотничок. Дивіться, ідеальний стан сидінь демонструю вам, можете спостерігати. Нагадую, 14 тисяч. Автомобіль майже новий та ще пахне салончиком. Знаходиться в Луцьку, кому цікавий ось такий ексклюзивний, скажімо так, автомобіль, який точно буде вирізняти вас в потоці та поміж ваших друзів. Тоді телефонуйте до нас, авто в наявності, запрошуємо вас на тест-драйв. Зараз трошки ще покажу вам кадрів, відкрию вам багажничок. Досить вмісткий багажний відділ, присутня камера заднього огляду, також є парктроніки в круг. Автомобіль має асистент паркування, дві зарядки, які йшли в комплекті з авто. Є весь набор інструментів, друзі. Ось таке от чудове та практичне авто. Отож, сподобався автомобіль, тисни лайк, замовляйте тест-драйв. Всім гарного дня та на зв'язку.